Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, що в мене ожина вже достигла. Ну, по назві відео то видно. Ну, тут все така, десь така ось. Дивіться, яка, бачите, зелена. Кетяхи такі висять, наче їх там. Дивіться, які, бачите? Бачите? Бачите, такі кетяхи. І це ж все воно дозріє, дивіться. Бачите, що робиться? Бачите, що робиться все? Повно просто, повно. Повно. Ну, це зелена. Насправді я вже тут їв. Ось зверху подивіться, що робиться. Бачите, яка? Ось вона. Бачите, яка. Зараз спробую вибрати. Ось її береш такого. І вона одламується зараз. Штуки 2-3 візьму. Вона повинна одламуватися, ну так, легко, знаєте. Береш її так раз, і вона одламалася. Оця, я вже бачу, що вона готова, але вона щось не одламується. Уже, бачите, ось. Вже на пальцях є сік, а вона не хоче відходити. Ось. Оця одламалася. Ось. Оця ні. О. Дивіться. Це. Все, дивіться, бачите, як кетяха яка. І вона солодка, вона не кисла. Ну, серединку я зазвичай викидаю. Така як малинка. Тільки <laughs> вкус другий. Мягка така, класна, смачна. Тут ще ні, не дозріла. Ось тут десь всередині повинна бути вже ягодка. От там, мабуть, точно вже дозріла. Зараз, скоріше всього, що отпаде. О, бачите, отпала. Отпала одна. Там ось. Ось там. Ось там ого. О, короче говоря, я показую вам. <laughs> Уже коли зірвана вона. Їмо я.
Це ще не дозріла. Ось тут того десь там має бути. О, ця дозрівша. Оця дозрівша. Ось. Красота. <laughs> Тож, вирощуйте ожинку. І буде вам добре. Да, ожинка цей рік у нас зазвичай класно. Як я її обриваю, ось дивіться, бачите? Це нові, нові пагони йдуть. Я, знаєте, як не просто вам показати, да, покуштувати там на відео чи ще щось, да, а показую, як її треба зробити, щоб вона така велика була і смачна. Ось росте пагін. Новий пагін. Він росте, він доріс десь плюс-мінус метр 70, 2 метри такий. Я його прищіплюю. Ось він ще далі виріс, бачите, ось. Ось видно. Бачите, я його прищіпнув, і він почав давати мені оці приріст. Тут я ось його взяв, ну вона товста, вона здорова була, я її обламав знов. І вона знов дає. Бачите, нові. Так само я і малину роблю. І воно дає свій результат. Я, наверное, я не встану сюди, бо ще навернуся. Там воно зверху ще є, бачите, отам. Воно там ще є. Це я оберу зараз листочок, бачите? Там ще є. Можливо, достану. Да, скоріше всього, що. О, бачите. Угу. А вона вже така, знаєте, аж наче як переспівша така. Ось, дивіться яка. Ну, це шикарно. Шикарно. Їм, їм. А вона є <laughs> в руці. Оця вже все, о, все, одірвав я її, бачите. Буває такі ягодки, бачите, вони, сонце попадає на них і спікаються трохи. Підпікає сонечко. Угу. Добре. Малинка вже у нас закінчується. Упала у мене. Нехай. Малинка доходить. Починається ожина. Тому, друзі, А ожина закінчиться. Все, у мене красота на підході. <laughs> Так що, да. Життя, бачите, як триває. Одне за одним іде, іде, іде наше життя. Ось такі ось, бачите. Прищіплюю. Ну, бо вони, по-перше, тягнуть сік з лози, а по-друге, вони більш підвержені, такі молоді пагони. Вони не так стойкі до хвороб. Тільки що проходив свій виноградник. Слава Богу, все нормально там, за виключенням одного винограду. Ну і там мало-мальське таке, ну, дві таких, ну, я зараз вам покажу. Дві таких хворобинки я таки знайшов. Десь тут того всього, бачите. П'ятнишко, бачите, всього. Це ось чуть-чуть. Да? І ще десь бачив. Десь ще бачив, не пам'ятаю вже, десь я бачив ще. От. І все, так, слава Богу, все. Лоза зелена, все прекрасно, слава Богу. От, а це оїдіум, ну, треба буде кропити, да. Треба буде кропити. Так, виноград, слава Богу, все нормально. Ухажуємо за ним. Так що таке. Все, друзі. Все, друзі. Буду з вами прощатися. Такий невеличкий, коротенький ролик. Бачите, яка краса. Яка краса у нас. Яблучки, звичайно, да, теж припікаються, бо сонечко буває. Сьогодні дощ, кстати. А так то, бачите, які вже яблуки в мене. Приближу. О, бачите, хто там сидить? Це бджілка сидить. <laughs> Це бджілка сидить. Що вона сидить там? Що вона там шукає, не знаю. Нектару вже нема, а вона сидить. <laughs> Вже щось цвіла давним-давно. Так що, дивіться, яка гарна. Ну, цей год, да, цей год вона просто прекрасно вродила. Почали вже різати на сушку. Трохи буде на сушку, трохи, може, так закатаємо яблуки.
Ну, таке, звісно, може, вже і в банку не влізе. От, але, ну, будемо різати. Хай дозрівають. Бо ще вони не дозрівші, не дозрівші. Звичайно, як вітер сильний підіймається, вони падають. От, але думаю, що все буде добре. Все, друзі, на цій гарній ноті з вами прощаюся. Все, це мій сад, це моє подвір'я, це моє життя. Тут я живу. <laughs> Да. Бажаю всім мира, гарного неба. Ну, небо зараз синє, синє небо, просто зараз якесь незрозуміло чого. Не показує, що синє, воно сіре показує. А так то воно, да, напевно, що може влага, може підвищена вологость, і воно не показує синєви, оце і не видно. От у того все синє небо. А воно, бачите, показує, що. Та ну, може, я з другої сторони пройду, хочеться показати гарне небо таке. Ні. Ні. Ні, не показує. Ну нічого. Вигляни в вікно називається. Все, пока.